Цього разу фестиваль проходив у містечку Биківка Романівського району.
Биківка, Романів, Довбиш – це серце нашої польської громади. І якщо є такі фестивалі, то серце б'ється, організм функціонує. <laughs> І ми отримуємо велике задоволення від таких заходів.
Усі добрі справи прийнято розпочинати з молитви. Тож усі учасники фестивалю, його гості та жителі містечка дружною ходою під прапорами та музику духового оркестру вирушили до костьолу, де відправили урочисту службу.
Пропагуємо свої коріння, свій язик, пісні. Ну, осередком такого нашого, як би сказати, є костіл. Збираємось в костілі, збираємось так, співаємо.
70% жителів селища – поляки, багато родин змішаних. Тому з такою радістю тут зустрічали самодіяльних артистів, і своїх, і приїжджих, та щиро їм аплодували. Особливо сподобалися хор «Для душі» Романівського районного будинку культури, відомий дитячий танцювальний ансамбль із Житомира «Короліски», авторські мелодії музиканта Лариси Бойко. Всіх схвилював полонез у виконанні духового оркестру. Звичайно ж, підтримали і своїх ансамбль «Надвечір'я».
Це ще один прояв великої дружби між нашими великими народами, народами Республіки Польща і великим українським народом. Сьогодні на фестивалі було те, чого я чекав. Був фестивальний дух. Не було конкурсу, був фестивальний дух. Співали артисти, співав зал. Це було професійно, було досконало, і я переконаний, що фестиваль буде надалі довго жити творчо.
Всі учасники фестивалю отримали заслужені відзнаки. Заключним акордом став виступ відомого в Україні і Польщі колективу «Поліські соколи», котрий першим розпочав відроджувати польську культуру в нашому краї. Тож тепер маємо десятки його послідовників. Тож зал слухав спів соколів стоячи.